Добрий день! З вами новини НУБІП. В студії працює Олександра Мордавченко. І сьогодні наші новини звучать так. Лекція професора Миколи Степаненка на тему «Конституція української мови. Правопис у вимірі історії та сьогодення». Відомі радіожурналісти поділились своїм досвідом зі студентами. Фінал Кубка ректора. Поповнення колекції рослин в ботанічному саду. Конституція української мови. Правопис у вимірі історії та сьогодення. Під такою назвою НУБіП України професор кафедри журналістики та мовної комунікації Микола Степаненко прочитав лекцію для науково-педагогічних працівників, аспірантів і студентів. Захід відбувся з нагоди відзначення Тижня української мови.
Микола Степаненко, професор кафедри журналістики та мовної комунікації. У ці жовтневі дні ми подумки повертаємося в нашу історію, згадуємо те, що в День пам'яті преподобного Нестора Літописця святкуємо День української писемності і мови. Мета цієї лекції – перегорнути сторінки української правописної конституції, орфографічного кодексу. Щоб знати Конституцію і виконувати, треба достеменно осягнути її статті. І в правописному кодексові графічна стаття, орфографічна і пунктуаційна.
Слово – зброя. Такого висновку можна було дійти, послухавши лекцію Миколи Степаненка. Адже нині, у період російсько-української війни, мова стала об'єднавчим чинником громадянського суспільства і одним із методів боротьби з Росією, яка прагне знищити національну ідентичність українців. У своєму виступі Микола Іванович зумів викласти понад тисячолітню історію українського орфографічного та пунктуаційного кодексу. Аспіранти, студенти і викладачі різних факультетів з інтересом слухали, як професор декламував уривки з поеми «Слово о полку Ігоревім»,
По лінебяши братіє, начаті старими словеси трудних повістей о полку Ігоря Ігоря Святославича.
філософа Григорія Сковороду,
Формірують на ловлю собак, сих шумить дом от гостей, как кабак. А мне одна только в світі дума, а мне одна только не йде с ума.
полеміста Івана Вишенського. Дивовижно, як Миколі Івановичу вдалося так органічно поєднати давньоукраїнську літературу з творчістю великого українського поета Тараса Шевченка.
Шевченко сказав, і ви знаєте ці рядки, ну що б здавалося слова.
Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Письменницею Лесею Українкою. Лектор охарактеризував український правопис як один із найважливіших чинників формування України як держави і наголосив на важливості майстерного володіння словом, бо це одна з умов задля досягнення успіху у багатьох сферах життя. Присутні були вражені ерудицією і глибокими знаннями мови і літератури Миколи Івановича. Ми пишаємося таким викладачем, сказали присутні, послухавши лекцію Миколи Степаненка.
Я студент другого курсу Хацько Ілля. Мені дуже сподобалось. Оратор, як завжди, показав свій професіоналізм.
Касенюк Єгор, студент другого курсу журналістики. Микола Іванович загалом вів нас і на першому курсі, і ще з того часу ми позначили оце от його глибинний аналіз всіх тем. Загалом запам'яталося ще з першого курсу, як він читав нам вірші Старослов'янської, і це загалом до теми його глибини викладу. Він, як ніхто інший, може не просто розповісти тему, а справді в неї поглибитись.
Я Петрук Тетяна, студентка другого курсу журналістики. Сьогодні ми з одногрупниками відвідали лекцію професора Степаненка. І я вам скажу, що це було дуже цікаво, мені дуже сподобалось. А мене вкотре вразила глибина знань, неповерхневість зовсім нашого професора. І я абсолютно рекомендую кожному відвідувати ці лекції, тому що це прекрасно знати глибше на будь-яку тему.
Ставити мету і впевнено до неї йти. Таку пораду дала студентам спеціальності журналістика ведуча Українського радіо Галина Бабій, яка разом зі своїм колегою, ведучим новин Першого каналу Українського радіо Суспільне Дмитром Грінченком завітали до НУБіП України. Вони розповіли про свою роботу і дали поради майбутнім журналістам щодо того, які навички і вміння потрібні для того, щоб стати професіоналами.
Майбутні журналісти під час діалогу цікавились роботою Українського радіо, внутрішньою політикою каналу, як правильно озвучувати матеріал для радіопередачі, які особливості роботи у прямому ефірі, як змістовно провести інтерв'ю і як налаштуватись на роботу в радіоефірі. Галина і Дмитро із задоволенням ділились своїм досвідом, знаннями і вміннями. Журналісти розповіли, як розпочинали свій шлях на радіо. Спостерігаючи за студентами, можна було побачити вогник захоплення в їхніх очах від того, наскільки вони вражені тим, що Галина і Дмитро так віддані своїй професії.
У свою чергу Галина Бабій сказала: головне чітко бачити свою ціль, тоді буде набагато легше визначитися з тим, чого ти хочеш досягти у журналістиці. Після такої щирої зустрічі представникам Українського радіо показали медіалабораторію при кафедрі журналістики і мовної комунікації, де ведучі продемонстрували фрагмент ведення своїх прямих ефірів.
Сьогодні вдень на більшій частині території країни пройдуть дощі, у північних, Черкаській, Полтавській областях та у Карпатах значні. Температура вдень 10-15, у південній частині 16-21, на півдні Одещини до 25. В українській столиці на цю мить 12 градусів. Це все на цей час. Дмитро Грінченко, Українське радіо.
Дякую, Дмитре, за цікавий інформаційний випуск. Ми продовжуємо мовлення в прямому ефірі. Це Українське радіо Суспільне. Перед мікрофоном Галина Бабій. Далі поговоримо про підготовку до написання радіодиктанту національної єдності. Дуже приємно бути сьогодні тут, серед студентів університету. По-перше, це розкішне місце, потрапляєш просто в казку лісову і надихаєшся цією природою. Тому я думаю, що студенти у цьому університеті мають надихатися цією природою і стати дуже гарними громадянами найперше, а по-друге, дуже чудовими журналістами, нашими колегами майбутніми. Важливо розуміти, що такі спілкування – це не тільки передача досвіду чи там ділення своїм досвідом, це ще й обмін енергетикою. І якщо ми разом запалені цією ідеєю бути хорошими журналістами, хорошими громадянами, будемо жити в нашій країні, мені здається, що все у нас вийде. Найперше, ми досягнемо нашої великої української мети, про що кажу завжди в ефірі, української перемоги. По-друге, розбудуємо державу, де кожен громадянин і кожен журналіст буде відчувати свою потрібність, свою важливість і також розуміти, що він може бути тим, хто допомагає іншим. Працюємо разом, живімо разом. Слава Україні!
Ну, хочеться розказувати якось про свою практику. Вона в мене своєрідна, вона формувалася завжди, якось не прямо вдавалося доходити до свого нинішнього фаху. Хотілося якось напряму, а виходило інакше. І от коли пропонують розповісти студентам, людям інших професій про те, чим ти займаєшся, є припущення, що їм цікаво буде почути, як ти до цього свого нинішнього фаху дійшов зовсім не прямими стежками. Тому от, прийшовши до студентів, мета моя, напевне, була акцентувати на тому, що завжди можна свою якусь омріяну справу знайти і реалізувати, коли навіть якщо ти отак от прямо не можеш трьома-двома кроками дістатися до неї. І от кажучи про те, що б я радив робити людям, які шукають себе в професії, не боятися. Я в свій час багато боявся. Будучи студентом, я не ризикував, зрештою, відійти від свого якогось населеного пункту, де я там батьківщини малої, де я там ще якось працював. Бути максимально пробивним і забувати про страх, тому що в цій роботі він не потрібен. Я на практиці це зрозумів.
В університеті відбувся фінал Кубка ректора НУБіП України з футболу. У фінальному поєдинку зустрілися команди гуманітарно-педагогічного факультету і аграрного менеджменту. Атмосфера на трибунах була неймовірною. Студенти палко вболівали та підтримували футболістів зі своїх факультетів.
Переможець Кубку Станіслава Миколайовича Ніколаєнка з футболу серед збірних команд факультетів Національного університету природоресурсів та природокористування України гуманітарно-педагогічний факультет. Вітаємо володарів Кубку!
Станіслав Ніколаєнко, ректор університету. Враження від Кубка ректора в мене унікальні. Уявляєте собі, 16 збірних, 72 матчі, 180 голів. Молодці. Студент – це не тільки той, хто сидить і навчається в лабораторії чи, скажімо, на лекції, а це і соціальне виховання, фізкультурно-масова робота, могутність духу, а це формується також і в спорті. Для мене цей турнір надзвичайно пам'ятний, тому що я сам не один раз на це поле виходив в різних футболках. І я вважаю, що це за студенти запам'ятають на все життя. Це допоможе нам сформувати справжнього спеціаліста, здатного перемогти і на полі бою, і на хлібних полях. Тому я вважаю, що цей турнір ми будемо зберігати. Слава університету, слава Україні!
Швець Сергій Володимирович, тренер збірної команди університету НУБіП України з футболу і викладач кафедри фізичного виховання. Була гра сьогодні фінал. Очікування від гри дуже позитивні. Звісно, що наш Гумпет був фаворитом, так як основна обійма команди – це якраз гравці збірної. Але мене приємно вразило аграрний менеджмент.
Я Мельничук Дмитро, капітан команди збірної НУБіПу з футболу. Очікування від матчу дуже хороші. Зіграли добре в обороні, добре в атаці, рішили свої моменти. Хороший суперник був, налаштовувалися як на всі ігри, в принципі. Готувалися, ну, як і хотіли вийти в фінал, здобули свою перемогу в фіналі. Дуже дякую пацанам, що віддались на полі. Ну і дякую нашим Збройним силам України.
Ботанічний сад НУБіП України поповнився новою колекцією рододендронів, азалій і гортензій. Компанія «Єва», з якою університет співпрацює вже багато років, подарувала ці унікальні саджанці для дослідження поведінки цих рослин в умовах, створених в ботанічному саду.
Ботсад НУБіП був заснований у 1928 році. Його площа 53 гектари. Межує він із заповідною територією Національного природного парку Голосіївський, а також з парком культури і відпочинку з одноіменною назвою. Серед родзинок ботсаду – розарій, оранжерея, композиційні ділянки з хвойних і вічно-зелених дерев і кактусів. Члени ректорату разом з ректором Ніколаєнко Станіславом Миколайовичем і очільником наглядової ради Миколою Томенко спільно з партнером ландшафтною компанією «Єва» зібрались для того, щоб поповнити колекцію новими саджанцями.
Юрій Миколайович, завідую кафедрою ботаніки, дендрології, лісової селекції нашого інституту лісового садово-паркового господарства. В колекції ботанічного саду нараховується більше 670 видів і культиварів різних деревних і кущових рослин і біля 1000 видів трав'янистих рослин. Але щорічно ми нашу колекцію поповнюємо десятками різних форм і культиварів, яких в цій колекції немає. От якраз і сьогодні ми створили дві композиції. На одній ми зараз знаходимося, це композиція з гортензій. Тут 12 рослин 6 нових сортів. Крупні гортензії, які досягнуть в перспективі 3-4 метрів. Це, наприклад, такий сорт, як білий медвідь, середньорослі. В перспективі ми додамо ще низькорослі сюди гортензії і будемо мати цікаву таку галявину цікавих сортів гортензій, яка буде виводити бажаючих, які йдуть на екскурсії по нашому ботсаду.
Університет подякував компанії «Єва», з якою співпрацює вже десяток років, за такі унікальні рослини. До речі, саме ця компанія є базою для навчальних практик для наших студентів. Незважаючи на мокрий ґрунт, який для посадки саджанців більш вибагливий за сухий, всі попрацювали на совість.
Мене звати Олеся Клюшник, і я співвласниця ландшафтної компанії «Єва». Наша компанія повного циклу від проєктування до реалізації. А найголовніше, що ми маємо власний розсадник, на якому ми вже багато років акліматизуємо, районуємо нові види рослин. І вже майже 10 років ми співпрацюємо з Національним університетом біоресурсів та природокористування і є науково-виробничою базою для спеціалістів цієї галузі. Саме для колекції цього ботанічного саду, ботанічного парку ми часто додаємо нові екземпляри рослин. Насамперед, це такі рідкісні рослини, яких ще немає в цьому ботанічному саду.
На сьогодні це все. З вами були новини НУБіП і я, Олександра Мордавченко. Бережіть себе, мирного неба над головою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!